Туранський Михайло Олегович народився в селі Стецева двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Ріс розумною і дуже активною дитиною. Михайлові було п'ятнадцять років, коли помер тато. Тоді закінчилися його юнацькі роки. Він став опорою для мами та молодшої сестри. Закінчив дев'ять класів Стецівської школи. Вступив до Івано-Франківського меблевого училища. Після закінчення училища пішов до армії. Під час служби став ліквідатором аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Одружився тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, став турботливим чоловіком, оберігав сім'ю від усяких негараздів у житті. Для нього не було такої проблеми, щоб він не міг вирішити. Дружина завжди відчувала його любов та підтримку. Михайло мав дуже добре серце і чуйну душу. Він нікому не відмовив у допомозі, хто б до нього не звертався. Останні п'ятнадцять років Михайло віддав улюбленій справі. Працював столярем, виготовляв меблі. Він став найкращим майстром в окрузі. Вся робота будь-якої складності мала бути виконана на вищому рівні. Виділявся старанністю у всіх справах, був незамінним майстром. Майже завжди спокійний, працьовитий, сумлінний. За улюбленою роботою його застала і війна. Він відклав все і сказав, що мусить іти захищати батьківщину. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року зібрався і пішов до військкомату, не дивлячись на те, що мав інвалідність третьої групи. першого березня він був уже у строю. Побратими вибрали його командиром загону. Загинув Туранський Михайло шостого березня дві тисячі двадцять третього року поблизу селища Нью-Йорк та села Суха Балка Бахмутського району Донецької області. У пам'яті назавжди. Кажуть, все забувається з часом в безупинному плині буття. Пам'ятаймо всіх наших героїв, що Вкраїні віддали життя.